знаєте, коли ти досягаєш вже майже мети, завжди мозок каже зворотньо, йому не хочеться переключитися, що треба ж там щось нове робити. Він каже, ні, це все погано, давай обратно, <laughs> звертайся. І я зрозуміла, коли в мене таке, знаєш, бувають такі моменти, коли фух, не хочу вже більше нічого, все. Як було добре, коли я там сиділа, це там, пам'ятаю, в Фінляндії, там, да, урок прийшла в школу, вже в три години я вдома, я собі на екскурсії, вау, вау, природа, там, підсніжники. А тут же треба весь час бути в якомусь такому русі, да? Тому що якщо ти зупиняєшся, навіть Інстаграм мені пише, так, ти сьогодні набагато менше контенту виложила, все, в тебе впало всі, там щось упало. Думаю, йоли-пали. А це, як каже Наталя Капцова, це ж наш магазин, ну, наш, скажімо, фейс, да? І якщо ти нічого не робиш, да, значить все, ти в магазин не відкрила, <laughs> і сьогодні ти не попрацювала, хоча щось вже робив. Думаю, боже, як треба багато зараз робити, такої роботи, якоїсь, знаєш, наче її ніхто не бачить, а ти ж працюєш над контентом, ти думаєш, що ще людям дати, корисного, саме корисного.